Генеральний партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей.
Вітаю! Як завжди, в цій порі програма «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей. В село Лосяч Борщівського району наша знімальна група приїхала на свято відкриття християнського комплексу, збудованого до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, а відкривали його в День Незалежності України.
Наше село дуже гарне знаходиться на трасі. Траса проходить на Тернопіль, на Кам'янець-Подільський. Багато приїжджають туристів. Землі у нас обробляє Василь Степанович Градовий, директор ПАП «Дзвін», житель Чортківського району, який допомагає нам вирішити всі соціальні питання, дбає про людей, вчасно розраховується за паї. Село наше велике, протя... має протяжність шість кілометрів, в якому проживають тисяча сто п'ятдесят людей, є чотириста дворів.
Це досить таке велике село.
Досить гарне, велике. Як бачите, самі проїжджаєте, можете ваші враження самі судити, як ці.
Гарні, гарні враження.
Що ж можна?
Видно, що є в селі господар.
Є Василь Степанович, у нас обробляє землю тисячу сто двадцять сім гектарів. Вчасно розраховується, як я сказав, сплачує всі податки. В господарстві у нас працює більше п'ятдесяти людей, це дуже багато. Працює цегельний завод, на якому працює тридцять п'ять людей, теж платить вчасно за надра. Ну і по великому рахунку ніякі питання такі, що було видно, не рішаються без його допомоги. Садик, школа, всі-всі питання ми звертаємося до нього, до нього, він ще ні разу нам нічого не відмовив.
Стараємося всіма силами один другого підтримувати. У проведенні свят задіюємо всі верстви населення, і старших, і молодших. Працюють колективи. У минулому був духовий, правда, зараз важко зібрати, хор працював. Зараз е, малі е, форми – це вокальна чоловіча, вокальна жіноча, тріо, дуети, сольні учасники.
А сама ви з цього села?
Так, я тут народилася, тут е, працюю е, багато років в сільській раді.
Ну, знаєте кожну людину, кожен двір.
Так, я кожну людину знаю, кожен двір і, і всі проблеми, і всі е, ну, гарні е, якісь сторони життя.
І, стара, і долі людські, і стараємося людям по необхідності, кому що треба, допомагати, вирішувати питання.
І долі людські.
Я працюю бухгалтером сільської ради. Ну, теж народилася я, сама мешканка Лосяча. І що хочу сказати, Василь Степанович, ну, взагалі розумна, порядна, чуйна людина, взагалі вислухає людей. Ну, самі хороші риси характеру в нього є. Ну, і ми йому дуже завдячні, що він сюди прийшов до нас. Він нас підтримує, особливо в фінансовій частині, оскільки ми зверталися до нього, він ніколи нам не відказував. Ну і що ми можемо побажати йому? Його родині, щоб він був здоровий, щоб його родина була здорова. І всього йому найкращого.
У передчутті свята настрій у кожного піднесений. То ви на свято йдете?
На свято йдемо на яжі з квітами до Матінки Божої, бо вона дала здоров'ячка цілому всім людям і, і всім селі, цілому селові. Ми самі троянди вирощуємо на подвір'ю. Ми такі, знаєте, ми колись приїхали сюди переселенці з Польщі. І дуже ми бідили, а тепер трошки вже добре, вже нема коли жити. Чоловік мій помер вже о три місяці. Ноги йому відрізали і та ходив два роки без ніг. А тепер я вже живу сама, але діти мої борщові. Та й до мене приїжджають донька, і внук, і невістка, і внучок.
Життя продовжується.
Так життя ще продовжує так.
На відкриття духовного комплексу прийшли і діти, і дорослі. Це добра традиція українського села переживати разом радощі і біди, незважаючи на повсякденні клопоти та негаразди, постійне безгрошів'я, селяни збираються разом, щоб відсвяткувати особливі події. І добре, коли в селі є господар, який допомагає в цьому.
Сьогоднішня подія в нашому селі – це великий знаменний знак, знак того, що ця духовність, глибока духовність нашого народу не міліє, не зменшується, що економічна розруха ніяк на це не впливає, тому що це місце не просто місце будівництва, не просто місце посвяти, це місце глибоко символічне і навіть в якої, якійсь мірі воно містичне, тому що колись давно наші предки на цьому місці поставили фігуру Божої Матері. В ті часи, коли нищилося все підряд, нищилася наша духовність, нищилося наше коріння, оце місце було сплюндроване, фігура вивезена. І на цьому місці люди вирішили, що без Бога на цьому світі можна щось створити. Тут було дві споруди. Обидві споруди закінчилися великою руїною. І на отій купі сміття, яка стояла посеред села, оця наша віра, що оце має прийти хтось, і хтось нам це має все поправити. І ця мрія все одно, хоч яка вона наївна, яка вона е, така дитяча, вона все одно е, здійснюється, тому що в наше село прийшов цей хтось, прийшов господар Василь Степанович Градовий, прийшов, прийшла людина, яка не просто мріє заробити, людина мріє залишити щось після себе. Людина е, Глибоко побожна, глибоко віруюча, глибоко е, духов, духовна людина, яка з великою повагою ставиться до цих простих людей. І він на цьому місці не тільки впорядкував, а звів оцю величну споруду, якою ми нині радіємо, тішимося, освящаємо. І е, така прикраса буде служити візитною карткою нашого краю, нашого села. І ми йому дуже вдячні за це.
Директор господарства ПАП «Дзвін» Василь Градовий, якому дякують люди від малого до старого, згадує, усе почалося з того, що місцеві жителі попросили у нього навести лад у самому центрі села.
Ми щиро тішимося і радуємося тим, що сьогодні зібралося стільки багато людей. Ці гарні і добрі, і щирі слова – це сама більша вдяка, яку ми можемо собі заслужити в цьому життю. Я би хотів, щоб так як сьогодні з такими гарними, щасливими поглядами ви завжди заходили за е, браму цієї споруди, тому що вона робилася дійсно щиро, від душі, зо всім, що можна було зробити, дякуючи в першу чергу вам, тому що е, так Бог дає, що спочатку ви на зборах просили мене загорнути тут яму скрипком, бо комусь продали, він забрав гроші, а мені кажуть, Василь Степанович, загорніть яму. Коли я загорнув яму, ви кажете, Василь Степанович, ми би щось побудували. Але то так, певне, була сила Божа, що вона нас вела до того, щоб ми побудували такі речі. А будували то, тому що є тут гарне, добре, велике місце в центрі села. Центр села завжди хто приходить сюди, до церкви йде, до школи йде, в різних моментах він завжди буде проходити через це місце. Він завжди буде просити Матері Божої Ісуса Христа, щоб Він дарував силу. Бо ми, коли моцні, здорові, ми думаємо, що нам нічого не треба. Як тільки до нас постукає біда, ми зразу стаємо і Бога згадуємо, і пачер мовимо, і все на світі, але не все воно в кінці аж є помічне, але казав, хоч в кінці, але головне, щоб ви це робили. Я хочу подякувати в першу чергу Маковському Ігорю Богдановичу, який запросив мене в це село, який є патріот цього села, який любить це село. Я йому казав: Ігор, по крайній мірі тобі не буде встидно, що я сюди прийшов. Він сьогодні десь прихворів, але Бог так дав, що він зараз на стані одужання, він прийде сюди, він буде тішитися цими всіма речами. Я дякую своїй команді спеціалістів. Сьогодні називаю слова мої в першу чергу Градовий Василь Степанович. Але воно відносно правильно, бо в нас градових тут є два. Другий Градовий Василь Степанович. Ви всі дивитеся на мене, але Бог там розділить, що мені, що йому.
Я дякую Маковському Ігорю Богдановичу, який е, теж відгукується на любі речі, бо я десь там в Чорткові дзвоню, а вони тут літають, виконують всі ці речі. Я дякую сільському голові, який дійсно щиро хотів би дуже багато зробити, але зробимо тільки, тільки скільки можемо, бо все обмежуючи в грошах. Тому що ви запросили мене в це село бути господаром, а з діда прадіда бути господаром завжди було тяжко, важко. І не все господару так легко, але якщо ви мене ще терпите і говорите добрі слова, я тим тішуся і стараюся, що можу робити. Ясно, що я би хотів зробити багато, я би вам хотів зробити ту Лас-Вегас, так? Але я роблю то, що можу, бо більше не годен, бо така ситуація в нашій країні, яка все одно дає нам можливість творити. Я хочу вас поздоровити сьогодні з Днем Незалежності, святом нашої держави. Це саме певне велике свято в душі кожного українця, тому що за неї пролегло багато наших дідів і прадідів. За них багато в лісах було винищено молодих людей. За них цілі покоління їздили до Америки, до Канади, привозили гроші, а потім більшовики купували землю, більшовики тут все позабирали. А нам далася незалежність. Це є наша мати, яка би вона не була, але вона є наша, її треба шанувати, любити, творити. Ми маємо можливість вільно молитися Богу. Ми маємо можливість бути вільними людьми. А це, певне, саме дороге і важне, яке може бути для нації. Тому ніколи я запрошую вас не плакати, не жалітися. Плачуть ті, хто не має здоров'я. А хто має здоров'я, мають всі робити. Робити, тяжко робити. Хто хоче легше, то легше має жити, хто тяжче, то ліпше, щоб жив. І головне, щоб ніхто нікому ніколи не завідував. Тому, шановні жителі цього села, я хочу і тішуся разом з вами, тому що я є вже частинка вас, щоб вам було добре, щоб Матір Божа Ісус Христос на вас посилав всі ласки небесні, щоб ви були моцні, здорові, щоб ваші, щоб ви правильно виховували своїх дітей, тому що діти – це є майбутнє нашої нації. Нас не буде, а вони лишаться, вони ці маленькі, що сьогодні носили, вони це будуть згадувати, вони будуть передавати своїм дітям, вони будуть передавати своїм внукам. А я про себе, я щаслива людина. Мені Бог дав можливість працювати на рідній землі, творити. У мене є жінка, діти, внуки, які сьогодні присутні, в мене є батьки. Тому я сам працюю і тому закликаю вас всіх тішитися, бути самодостатніми і ніколи не жаліти, що ми українці, так, в нас десь матеріально життя гірше, але духовно, морально ми є завжди сильніші. Як сказано і сьогодні пророчі слова, в єдності сила народу. І сьогодні, як нас не роз'єднували по конфесіях, по е, з заходу і сходу. А сьогодні ми сидимо, стоїмо тут всі на спільній молитві, на спільній посвяті цього комплексу. Тому Україна має майбутнє. Слава Україні!
На урочистості приїхали керівники району та народний депутат Іван Стойко.
Сьогодні в Лосячі, як у всій Україні, радіє народ, радіє, тому що Україна є, Україна буде вічно. І село в Борщівському районі, де ми сьогодні на святі, воно має подвійне свято, бо меценат пан Василь спорудив прекрасне місце, прекрасний сквер, в якому є фігури Ісуса Христа і Матері Божої, і які будуть оберегом для цього села. І тому, приїхавши сюди, я справді тішуся і радію, що я разом зі своїми краянами на цьому чудовому дійстві. Після виступів отців, після служби Божої, яку ми тут слухали і приймали разом участь, хочеться, щоб вся Україна раділа не тільки в День Незалежності, але щодня. Раділа від того, що ми маємо волю, що ми маємо свій синьо-жовтий стяг, що ми маємо свої чудові, неперевершені вишиванки, яких, в яких є сила і дух, і наш український величний код. І тому вітаю усіх краян, вітаю тих, хто сьогодні долучився до цього свята, зичу добра, щастя, любові, благодаті Божої і віри в перемогу. Любімо Україну, живімо Україною, творім для неї, і все в нас вийде. З нами Бог і з нами Україна.
Ну, нам приємно сьогодні бути в такому гарному місці, в селі Лосяч, де освячується сквер духовної культури. І тим більше ми попали сьогодні ще в День Незалежності нашої держави. Це величне свято, це історичне свято, Великдень нашої незалежності, суверенітету, самостійності. Можливо, двадцять два роки – це історично великий період, але разом з тим ми пройшли різні етапи становлення, маємо свій державний прапор, маємо свою конституцію, маємо свій герб, врешті-решті маємо свою державу. Районна влада намагається, виконуючи соціальні ініціативи президента, робити все для того, щоб покращити соціальний рівень життя наших людей. Треба сказати, що ми теж підходили до свого свята з певними здобутками. Наприклад, вчора в Борщові відкрито дитячий садочок «Дзвіночок», що приємно, для того, щоб наші діти могли гарно виховуватися і могли здобувати знання. Ми завершуємо ремонт двох шкіл, це у селі Вигода і в селі селищі Мельниця Подільська, де повністю замінено вікна на енергозберігаючі, зроблено утеплення стін і зроблено зовсім новий інтер... екстер'єр цих закладів. Робиться у нас так само багато в закладах культури. Ми є свідками того, що в Бордяківці сьогодні буде відкрито новий оновлений будинок культури. До речі, це село святкує сьогодні п'ятсот п'ятдесят своїх п'ять років.
Так само завершується ремонт гарного сільського будинку культури у селищі Мельниці-Подільська. Робиться так само багато під час реформування медичної галузі і в цих закладах. Ми завершуємо зараз ремонт поліклініки у Скала-Подільській, ще додатково відкривши сім палат. Ми зараз робимо ремонт центральної районної комунальної лікарні, де проводиться ремонт неврологічного відділення, травматологічного відділення, нещодавно відкрито приймальне відділення. Так само робиться ремонтні роботи у Мельниці-Подільській лікарні, де замінено котли, де зроблено ремонт палат і зараз відкривається окремо ще відділення прийомне, де можуть приймати наших громадян. І, звичайно, що дуже велике значення має духовність, духовність нашого народу. Ось сьогодні, відкриваючи цей меморіальний комплекс, завдяки Градовому Василю Степановичу, який орендує землі у цьому селі, ми бачимо, що вклавши великі гроші, а це немала сума, майже півмільйона гривень, воно віддячить тим, що наша молодь, що наші люди в цьому селі будуть духовно збагачені, вони молитися будуть до Бога за нашу країну, за її незалежність, за те, щоб наша держава була соціально-економічно сильна і щоб вона була європейською державою.
А яке ж свято без пісні? Самодіяльні артисти в селі Лосяч надзвичайно талановиті.
Коли ще в хрещеному краї гули то навали, то битва, тоді між людьми народилась ця тиха і щира молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, ти в серці у нашім єдина, колиско слов'янських народів, молюсь я за тебе, Україно, єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Не про кров та пожарища говори на полях, українська родино. Щасливо хай світить червона калина на ясні зорі, на тихі води, на віки вічні. Єднаймося, люба родино, хай нашу святу Україну, хай Бог береже навіки. Єднаймося, люба родино, хай нашу святу Україну, хай Бог береже навіки.
Просить Ісуса маленька дитина, щоби щасливою була родина, перед престолом складе рученята, молиться щиро за маму і тата. Просить, щоб в хаті не було вже сварки, слова поганого, злобної чарки, тільки любов хай між нами витає, дівчинка ревно Ісуса благає, сльози краплинки по личку котились, Богу так ревно дитинка молилась, серденько чуло, журитись не гоже, Бог милосердний, Бог допоможе.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на многі літа, щоб, щоб виросли розумні і сильні душею, чесні серцем вільні, щоб нам світила зіронька долі, щоб не знав лиха ніколи. Сині дзвіночки молитву дзвонять, ложі молитві, щиро долоні, нехай ця днина додасть нам сили, щоб Україну ми всі любили. Ніч проминула і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти.
Ви дивилися програму «Погляд зблизька». Програма виходить за сприяння видавництва «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей.